Добрий день. Як реакція на наше оголошення про вакантні посади як психологів, так і груп контролю бойового стресу, почали надходити запитання. По роботі психологів все зрозуміло, ви, колеги, все це розумієте, але що таке група контролю бойового стресу? Стрес зрозуміло, бойовий теж зрозуміло, а от що за група, як контролюють, чи це бігати по полю бою між бійцями та вимірювати? Ні, звичайно, ні. Це набагато складніше, відповідальніше, але з іншого боку простіше. Робота групи контролю бойового стресу починається з першого дня прибуття військовослужбовця. Це перші люди, які знайомляться з військовослужбовцем, вивчають його стан на момент прибуття. Майбутній воїн, майбутній захисник України ще тільки-тільки прибув в підрозділ, де для нього все нове, можливо, не все, але багато чого незрозумілого. І офіцери групи контролю бойового стресу – це перші люди, які знайомляться з ним, надають допомогу в адаптації, вчать його надавати допомогу собі при різних стресових станах, супроводжують його під час тренувань, спостерігають за реакцією бійців на стресові умови під час проходження психологічної полоси перешкод, виконання вправ бойових стрільб, інших тренувань. Після цього надаються рекомендації командирам підрозділів щодо подальшого використання як військовослужбовців, так і, можливо, в складі груп, щоб групи могли себе балансувати і найкраще виконувати покладені на них бойові завдання. І це теж не все. Під час виконання бойових завдань, після повернення з бойових, треба дивитись за станом, за ментальним здоров'ям військовослужбовця, де він перебуває тут і зараз, чи він десь уже в іншому місці, що може привести до втрат. І це теж робота групи контролю бойового стресу. Після того, як виконання завдань закінчується, що важливо? Важливо адаптувати наших хлопців до мирних умов, повернути їх з передової, їх розум, до мирного життя, не відпускати зразу до сім'ї його з його бойовим стресом. І це теж робота психологів групи контролю бойового стресу. Ви спитаєте, а чи зможу я, чи справлюсь? Один в полі не воїн, це дуже важко. Але ви не один. Приєднуйтесь до нашої команди, разом зможемо, разом переможемо. Приєднуйтесь до бригади «Форпост».